Доброго дня! По ситуації з вивезенням ТПВ. Після розблокування полігонів Львівської області нам вдалося вивезти більшу кількість накопичених відходів з міста. На сьогодні лише 10% майданчиків в місті є переповненими. Ключове завдання на найближчі дні – це пошук полігонів для подальшого вивезення. На сьогодні місто виділило ліміт лише на 1900 тонн сміття на полігонах Львівщини. Однак це лише кількаденна норма сміття, яка продукується містом. Відтак, існує реальна загроза повторення ситуації з блокуванням міста. Паралельно ми ведемо роботу з французькими підрядниками стосовно розробки проекту рекультивації Грибовицького полігону та проекту нового заводу з глибинної переробки сміття. На кінець квітня французькі проєктанти подадуть план першочергових протиаварійних заходів в Грибовичах, і після адаптації проекту до українських норм ми зможемо приступити до робіт. По заводу перший етап робіт передбачатиме фаховий аналіз усіх можливих ділянок для його розміщення. Результатів ми очікуємо вже за 2 місяці. Наступне питання, на якому хочу заакцентувати увагу, це ремонти доріг. Зараз в місті реалізуються два великих проекти. Перший – це продовження трамвайної колії на Сихові до кінця проспекту Червоної Калини. Ми плануємо завершити роботи та запустити трамвай до Великодніх свят. Кінцева зупинка сихівського трамваю буде розташована на місці колишнього ринку Санта-Барбара. Великі роботи розпочались і на перехресті Личаківської і Мечнікова. Надалі ми поетапно будемо брати в роботу всю Личаківську до перехрестя з Пасічною. Прошу звернути увагу, що трамвай номер 2 курсуватиме протягом цього періоду на Сихів. І насамкінець я хочу подякувати всім львів'янам, які долучаються до наших традиційних толок. Я особливо хочу звернути увагу батьків. Якщо ваша дитина взяла участь у спільному з товаришами та сусідами прибиранні території навколо будинку, скверу чи парку, вона двічі подумає згодом, чи смітити там. Я бажаю всім гарних і корисних вихідних. Дякую за увагу.